Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш.
Золота дитина, він спокійний, врівноважений, м- має двох гарних синів. Е, Дуже поважав маму свою, брата. Такий він у нас в селі, він, ну, це душа компанії. Він, е, я не знаю, чи є в селі хтось з, з однокласників, з друзів, щоб хто з ним не товаришував. Батька нема, батько помер вже десять років, може більше. А є в селі мама, у неї свій власний будинок, він приїжджає, мамі допомагає. Ось в середу він був у мами, ставили пластикові вікна з братом. В середу я з ним розмовляла, бо ми, я хрещена мама, і ми живемо через пліт, хата з хатою. Ми з ним розмовляли, він веселий такий. Я, ми просто всі в шоці, ми не можемо зрозуміти, як це сталося і чому так сталося. Та ніколи в житті він, мабуть, за своє життя і в лікарні не був. Ніколи.